Уявіть, що сам президент дав вам завдання їздити Україною і збирати картотеку відьом всіх регіонів країни. Звучить дивно, але у самому центрі Третього райху працювала масштабна організація, що шукала ен ел о, збирала дані про німецьких чаклунок, займалась пошуками святого Граалю, розробляла смертельні вакцини і робила багато іншого. Ім'я їй Аненербе. Мене звуть Влад, ви на каналі Наковальня у кузні цікавих оповідей. Сьогодні розбираємося, що таке аненербе, для чого їм фінські сауни, Атлантида та до чого тут компанія бі ем ве. Справжня манія на ен ел о накрила світ у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих. Частіше всього їх бачили у західній півкулі. Люди шепотіли, ніби це не інопланетяни, а нацисти, оскільки ще під час Другої світової війни вони тестували літаючі тарілки, а після поразки заховали технологію в Антарктиді. Під кілометровим шаром льоду ніби ще дзижчали мотори Третього райху. Найбільш кумедним є те, що такі чутки запускали самі німці, що не могли змиритись з поразкою, а значить фюрер живий, а спротив діє. В цій теорії та масі інших схожих легенд є одна маленька деталь, що робить все набагато цікавішим. Реальна організація аненербе. Вони вірили в расу богів, шукали Атлантиду, відправляли наукові експедиції на Кавказ, Крим та в Тибет, а ще їх звинувачували у чорній магії. Ким ж були члени аненербе? Вченими чи купкою прибитих фанатиків? Уявіть собі дев'ятнадцяте сторіччя. В Європі технологічний бум, перші потяги, нові заводи, трансатлантичні лайнери, перше кіно і телефон. Після франко-пруської війни утворюється нова об'єднана німецька імперія. Вона утворена з шістдесяти різних графств, князівств і територій, а її культура така ж різна і не схожа. У них у всіх є спільне коріння, але де ж воно і як виглядає? Німці на тлі загального націоналістичного тренду ставлять питання:
Хто я?
хто ми? Їх цікавить доримська і дохристиянська німецька цивілізація, бо християнство для них теж не було об'єднуючим фактором, оскільки ще під час тридцятилітньої війни Німеччина розділилась на католицьку та протестантську. Різниця настільки велика, що навіть умовна межа, що культурно ділить сучасну країну на північну і південну, називається екватором білих сосисок, бо навіть традиційна німецька кухня в регіонах різна. По всій імперії створюються гуртки, де вивчають руни, пісні, танці, міфи про валькірій і містичні легенди та сказання про нібелунгів. Все це частина загальноєвропейської течії романтизму. Німці вірять, що колись вони були великими, а патріотичні почуття набагато важливіші за логіку і факту. Головне тут туга за неймовірним минулим, бо раніше було краще. Німецький романтизм породив багато фриків. Один з них, Гвідо фон Ліст, вважав, що у німців була своя таємна релігія, що поєднувала скандинавських богів і магію природи. Він вірив, що у минулому існувала арійська наддержава, де правили мудрі жерці, які знали потаємні закони Всесвіту і гармонії з природою. Але потім прийшло християнство і знищило всі загадки про цю велику державну одиницю. За словами фон Ліста, християнство зосередилось на душі і ігнорувало інстинкти і природні позиви тіла.
Власне, нацисти вже через кілька десятиліть будуть яро ненавидіти християнство, а за зберігання Біблії можна було потрапити до гестапо. На їх думку, християнство було слабким через оці все підстав другу щоку і возлюби ворога свого. Воно пропагандувало рівність, співчуття і братство, що не лягало на теорію про расу арійців, що сильніша і крутіша за унтерменшів. Але це ми забігли наперед. Спочатку таких притрушених, як фон Ліст, було мало, але після Першої світової війни все кардинально змінилось. Принижена нація втратила території, виплачувала репарації, а самі німці на двадцять років будуть закенселені європейською спільнотою. Через таку депресивну атмосферу зароджується ідея, що війну програли, бо забули, хто ми є такі, і колись ми були обраними нащадками великих аріїв. Діти півночі, супермени Європи і взагалі я Д'Артаньян на всі... Ну, ви зрозуміли. На тлі таких ідей зароджуються групи і гуртки, що хочуть відродити знання про минуле і відвоювати забрані території, гроші і гідність. Найбільш відомим серед таких організацій було товариство Туле. Так ніби називалась столиця країни давніх германців за фон Лістом. В товаристві вважали, що Німеччиною правлять триста єврейських старців, що насправді хочуть захопити владу, підняти революцію робітників і взагалі євреї ніби й були причиною програшу у Великій війні. Антисемітизм достатньо популярна ідея в кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя. Особливо вона поширилась на маргінальні політичні рухи після революції в Російській імперії сімнадцятого року. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році до влади приходять соціал-демократи, підписують кабальний Версаль і заганяють нову Веймарську республіку в економічну і купу політичних криз. На такому історичному фоні формується політичний гурток, з якого потім виросте ен ес де а пе. Саме в цьому гуртку Адольф Гітлер познайомиться з Йозефом Геббельсом і Рудольфом Гесом, чиї містичні ідеї потім призведуть до створення аненербе. Сам Гітлер не дуже цікавився містикою та окультизмом, це була фішка Геса та Гіммлера, але він розумів, наскільки містично-релігійний аспект важливий для побудови системи Третього райху. З цих ідей він, власне, візьме свастику, зігруни та інші елементи нацистського брендування. З усієї нацистської верхівки найбільш повернутим на окультизмі був Генріх Гіммлер. Рейхсфюрер ес ес цікавився індуїзмом, буддизмом, спілкувався з астрологами, щоб знайти полоненого Муссоліні. Коротше, навіть не питайте. І це навіть не найбільш дивно його в біографії. Сам Генріх, маючи дев'ять класів школи і провтикану кар'єру священика, вважав себе переродженням німецького короля Генріха Птахолова. В рамках своєї манії величі Гіммлер наблизив до себе Карла Вілігута, а це один із головних людей, які придумали містичну ідеологію нацистської Німеччини. І все б нічого. Але Вілігут був психічно хворим, у нього була офіційна довідка. Після Першої світової війни йому і поставили діагноз шизофренія. З вісімнадцяти років у нього періодично траплялося осяяння, як ніби він отримував таємні знання. Ці знання він записував за допомогою древніх рун. Він вважав, наприклад, що Біблію написали в Німеччині, що на небі колись світило три сонця, а його предки тоді примирювали ворожі народи. Вілігут був проти євреїв, католиків, франкмасонів. А ще він вірив, що відновить втрачену древню релігію, яка існувала ще до всіх відомих нам. Стоп. Древні руни, індуїзм, буддизм, арії, свастика – як це все пов'язано? Настав час зануритись у дивовижний світ окультизму Третього райху.
Почнемо з основ. Напевно, ви чули, що нацисти вважали себе арійцями. А хто це такі? Ще в дев'ятнадцятому столітті європейські лінгвісти виявили, що санскрит, давньоперська, латина, грецька, слов'янські та германські мови мають спільне походження. Це відкриття індоєвропейської мовної родини. У давньоіндійських текстах часто згадується слово «арія», що в перекладі з санскриту означає шляхетний або вільний. Це не позначення раси, а радше соціальний статус. За сучасною наукою індуси, іранці, пуштуни і таджики – прямі нащадки давніх аріїв. Це факт. Що зробили нацисти? Взяли слово арійці, що стосувалося народів Центральної Азії, і перевернули все з ніг на голову. Вони оголосили, справжні арійці – це німці, особливо ті, хто має нордичну зовнішність. Світла шкіра, блондини з блакитними або сірими очима, високий зріст, тонкі риси обличчя. Зовнішність, яку ми зазвичай пов'язуємо зі Скандинавією. Усе інше – це виродження і деградація. При цьому ні самі німці, ні партійна верхівка не були суцільно голубоокими блондинами. Блондини серед німців – меншість. Просто наука була змушена підлаштовуватись під ідеологію. На цьому нацисти не зупинились. Далі все стає ще химерніше. Колись, дуже давно, десь на далекій півночі в Арктиці, існував загадковий райський континент із хорошим кліматом і багатими ресурсами. Його називали Туле. Пам'ятаєте? Це ж назва організації, з якої все почалося. Там, за легендами, жила вища раса світловолосих і дуже розвинутих людей – арійців. Вони були чесні, мудрі, жили ізольовано, зберігаючи чистоту крові та традиції. Інші народи були для них дикими. Але трапилася катастрофа, клімат став холодним, життя на Туле стало неможливим, і арійці почали мігрувати. Спершу до Скандинавії та Балтії, а далі в Центральну Європу. У пам'ять про Туле вони всюди ставили символ сонця – свастику. Цю історію активно просував австрійський письменник Адольф Ланц, учень фон Ліста. Ще у тисяча дев'ятсот одинадцятому році він видав брошуру, де стверджував, що всі древні кам'яні кола і споруди в Європі – це сліди арійців. Він вірив, що вони принесли з собою сонячну релігію. У тисяча дев'ятсот тридцятих інший німець, професор Герман Вірт, доводив, що саме арійці були засновниками всієї людської духовності. Мовляв, навіть християнські свята, Різдво, Великдень – це залишки старої релігії Туле, принесеної арійцями. Він хотів, щоб цю теорію викладали в школах, щоб німці пишались своїм минулим. Таким чином, міф про Туле став важливою частиною націоналістичної ідеології, особливо серед правих радикалів. Його тиражували в книгах, журналах, шукали підтвердження в легендах і зображеннях. А Туле, до речі, часто ототожнювали з міфічною Атлантидою, тією самою, про яку писав Платон. Один з ідеологів нацизму, Едмунд Кіс, вірив, що колись в районі Гренландії справді існувала Атлантида з м'яким кліматом і дуже розвиненим населенням. Мовляв, там жили предки арійців, які добре знали астрономію, будували гігантські споруди, орієнтовані на рух зірок, і мали особливу релігію. Бог у них, на відміну від єврейського, був добрим і світлим.
І при цьому вони не були пихатими, а навпаки благородними мореплавцями під прапором Атлантиди, синім полотнищем зі срібною свастикою. Вони плавали світом і цивілізували інші народи. Але коли настав льодовиковий період, ця нордична раса залишила свою батьківщину і розселилась по світу. Саме ці світловолосі, світлоокі арійці нібито побудували Єгипет, давню Грецію і Рим, а місцеве населення стало їх прислугою чи навіть рабами. Сильно, правда? Але чим ж займалася аненербе? Розповсюдження ідей про істинне минуле – це ще не все. У тисяча дев'ятсот тридцятих на тлі морального занепаду Німеччини за підтримки держави з'явилася організація з загадковою назвою аненербе, у перекладі «Спадщина предків». Офіційно для вивчення історії. Насправді, для доведення того, що древні арійці, тобто пращури німців, були творцями всіх великих цивілізацій. Хто входив до аненербе? Ну, там по-різному. Там були і поважні на той момент археологи, лінгвісти, антропологи, а були і містики, і расові теоретики, езотерики, шукачі Атлантиди, мисливці за рунами. Науковий рівень варіювався від більш-менш академічного до повного безумства. Організація мала щедре державне фінансування. Гіммлер, який був головою ес ес і куратором аненербе, особисто опікувався її успіхом. Окрім державних коштів, що він залучав, були і приватні пожертви від так званого кола Гіммлера. Про це ми говорили у ролику про нацистів-мільярдерів, обов'язково гляньте. Гроші йшли на експедиції, розкопки, публікації і, на жаль, на темні речі. Про це згодом. Пам'ятаєте частину з Індіани Джонса про святий Грааль? Так от, нацисти й справді його шукали. І один з прототипів Індіани Джонса – Отто Ран. Грааль – це та сама чаша, з якої Христос пив на таємній вечері і в яку, за легендою, зібрали його кров. Для християн – святиня. Для Гіммлера – джерело древньої сили, можливо, навіть арійської. Аненербе вирушала в експедиції на південь Франції, до руїн замку Монсегюр і таємничих печер, де за однією з теорій переховувались катари, гнані єретики десятого-тринадцятого століття, які нібито зберігали Грааль. Руїни Монсегюру мали для нацистів сакральне значення. У березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли Німеччина вже відступала під натиском Червоної армії, Альфред Розенберг організував там парад і особисто пролетів над замком на військовому літаку. Керував пошуками Отто Ран, харизматичний лінгвіст, письменник і мрійник. Він надихався романом «Парціфаль» Вольфрама фон Ешенбаха, де Грааль – це не чаша, а небесний камінь, світло, зв'язок між людиною і космосом. Для Рана Грааль був символом давніх знань, яке церква намагалася стерти з історії. Його книга «Хрестовий похід проти Грааля» прославила його в езотеричних колах. Гіммлер був у захваті, але сам Ран був лібералом-пацифістом. У нього були друзі-євреї. Він не вписувався в ідеал арійця. Ходили чутки, що вступити в ес ес його змусили. Він подорожував Лангедоком, досліджував замки, печери, збирав легенди, стверджував, що знайшов сліди ритуалів катарів, пов'язаних із Граалем. Але для нього це був пошук істини, а для ес ес – інструмент пропаганди. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Ран загинув у Тірольських Альпах. Офіційно нещасний випадок, але багато хто вважає, що це була ліквідація. Людина знала занадто багато і занадто мало мовчала.
Інша експедиція у Тибет, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Очолює офіцер ес ес і зоолог Ернст Шефер. Офіційна мета – наука, а неофіційна – пошук слідів Тулі. Вважалося, що в Гімалаях може ще зберігатися чиста арійська кров або таємні знання для побудови нового світового порядку. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. До Скандинавії вирушає перша експедиція під керівництвом уже знайомого нам Германа Вірта, дослідника рун. Їхня мета не просто милуватись фьордами, а знайти древні руни, кам'яні кола, міфи, які можна було б зв'язати з улюбленими казками про арійських пращурів. У нацистській еліті, особливо у Гіммлера, було чітке переконання: якщо арійці жили в цих землях із прадавніх часів, це означає, що цю територію можна вважати історично німецькою. Але перш ніж захоплювати землю, треба було помитися. У Фінляндії, коли дістались учені з аненербе, вони почали збирати фольклор, вивчати відьом і раптом зацікавились фінськими саунами. Навіщо нацистам сауна? Ні, не для релаксу. Вони побачили в ній священний ритуал. Для самих фінів лазня – це місце очищення, а для нацистів – потенційне підтвердження древнього арійського обряду. Вогонь, пар, піт – усе це розглядали як елементи магії, де тіло очищується не лише фізично, а й духовно. Ідея «чисте тіло, чиста раса» тут ідеально вписувалась у їхню містику. По суті, вони вважали сауну такою арійською спа-програмою бронзового віку. Але це ще не найдивніше. Їх цікавили не лише бані, а й жінки, точніше, мертві жінки, тобто відьми. Уяви, Гіммлер створює спецвідділ, щоб реабілітувати жінок, яких спалювали у п'ятнадцятому столітті. Команда зібрала понад тридцять тисяч справ. Навіщо? Гіммлер вважав, що в цих смертях винне християнство, розбещена релігія, яку, за його логікою, придумали євреї. Водночас він не припиняв полювання на сучасних відьом. Тепер це були всі євреї. Але що може бути абсурднішим за сауни і відьом? Хіба що п'яний мікс міфів, реліквій, загадкових чемоданів ес ес. Так, аненербе дійшло і до території ес ер ес ер. Вони займалися вилученням артефактів, старожитностей та мистецтва від Прибалтики до Криму і Кавказу. У дві тисячі п'ятнадцятому році російські дослідники заявили, що знайшли під Ельбрусом валізу з емблемою аненербе. У ньому череп дивної форми, з рогами, величезними очницями, без рота, як із фільмів про прибульців. Звісно, це породило купу теорій, мовляв, нацисти шукали інопланетян, але виявилось усе банальніше. Череп, скоріш за все, сильно деформований череп барана. До того ж, чемодан, ймовірно, фейковий, оскільки емблема намальована неправильно, орфографія з помилками, а карту Адигеї сорокових років там явно домалювали заднім числом. Але версії продовжили множитись. Деякі дослідники заявляли, що вода в регіоні ідеально підходила для створення плазми крові. Мовляв, нацисти це знали і тому активно займались медичними експериментами. І ось тут темна частина реальності аненербе.
Серед їх співробітників лікар ес ес Зігмунд Рашер. Під егідою Аненербе він проводив експерименти на в'язнях концтабору Дахау. На Нюрнберзькому процесі його визнали злочинцем. Він досліджував, як передати рак як інфекцію, ставив на людях експерименти з надвисоким тиском, як у льотчиків-бомбардувальників. Люди в камерах втрачали очі, пробивали собі барабанні перетинки, щоб зняти тиск. Їх заморожували по три, вісім, чотирнадцять годин у крижаній воді, а потім намагались реанімувати в гарячих ваннах або кладучи між оголеними жінками, перевіряли, чи зігріє тілесне тепло. І все це заради ідеї, нібито представники нижчих рас можуть допомогти вижити вищим. Рашер навіть намагався довести, що може повернути фертильність жінці після сорока. Його дружина викрадала немовлят і видавала за своїх. Коли обман розкрився, його арештували і в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому розстріляли в Бухенвальді. Його дружину повісили раніше. Але не всі в Аненербе закінчили так. Наприклад, Герман Вірт після війни жив у Швеції, писав мемуари, а потім йому навіть пропонували відкрити музей у Еф ер ен. Помер у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому, до суду не притягнутий. Карл Вілігут, головний містик Аненербе, був відсторонений ще у тридцять дев'ятому через психічні розлади. Помер у сорок шостому в Австрії. Його теж не судили. Чому? Ну, бо Нюрнберг зосередився на головних злочинцях – гітлерівському оточенні, генералах, лікарях, а Аненербе – це ж типу про науку. Їхні злочини були менш очевидні. Псевдоекспедиції, вимірювання черепів, пошуки Тулі і Атлантиди. На лаву підсудних потрапили лише найжорстокіші, типу Рашера або Вольфрама Зіверса. Історія Аненербе – це не просто збірник дивних легенд і міфів. Це страшне нагадування про те, як романтика минулого, псевдонаука і окультизм можуть стати знаряддям ідеології. А якщо хочеш дізнатись, як нацисти грабували Європу і вивозили шедеври мистецтва, став лайк, і коли набереться п'ятсот лайків, я зроблю випуск про втрачене золото Рейху. Ділись цим відео з друзями, підписуйся на канал і пиши в коментарях, чи відповідає твій череп арійським розмірам. Ви були на каналі Наковальня. До зустрічі!